Ай, молодець! Оце козак!
Ти шайтан і турецький чорт! Проклятого чорта брат і товариш! І самого Люцифера секретар! Не будеш ти синів християнських під собою мати! Твого війська ми не боїмося! Землею і водою будемо битися з тобою! Татарський Сагайдак! Подолянська злодіюка! Кам'янецький кат! Самого Господа онук, а нашого Бога дурень! Дурень! Отак тобі козаки відказали. Числа не знаєм, бо календаря не маємо. Місяць в небі, рік у книзі. А день такий у нас, як і у вас. То поцілуй за те.
Куди? Ось куди нас!